Наукове дослідження – це систематичний процес здобуття нових знань. Щоб результати були достовірними та обґрунтованими, дослідник має дотримуватись певних методологічних принципів. Вони формують підхід до об'єкта дослідження, визначають логіку мислення та сприяють отриманню об'єктивних результатів. Дотримання методологічних принципів гарантує якість і наукову обґрунтованість дослідження. Вони є основою професійного підходу до вивчення складних процесів і явищ. Об'єктивність – це коли дослідник не дозволяє особистим упередженням впливати на хід і результати дослідження. Його висновки мають спиратися лише на науково підтверджені факти, а не на очікуваний результат. Всебічність полягає в тому, щоб розглядати об'єкт дослідження з усіх можливих сторін – економічної, соціальної, історичної, технічної. Такий підхід дозволяє уникнути однобокості і неточностей. Сутнісний аналіз допомагає зазирнути в глибину явища, з'ясувати його внутрішню природу, визначити причини та закономірності, які лежать в основі того, що ми спостерігаємо. Принцип єдності історичного і логічного означає, що явище потрібно вивчати не лише таким, яким воно є сьогодні, але й враховувати його розвиток у минулому. Історичний підхід дозволяє побачити, як об'єкт змінювався з часом, а логічний – вибудувати чітку послідовність міркувань і зрозуміти його структуру. Доказовість вимагає, щоб усі висновки спиралися на перевірені факти, результати спостережень або експериментів, а також логічні аргументи. Без чітких доказів жодне твердження не може вважатися науковим. Альтернативність означає, що для пояснення явищ або розв'язання наукових задач розглядають кілька різних варіантів. Такий підхід допомагає розвивати критичне мислення та вибирати найбільш обґрунтований спосіб розуміння чи дії. Системність полягає у тому, що об'єкт дослідження розглядають не ізольовано, а як частину більшої системи. Важливо враховувати зв'язки, залежності та структуру, що дає змогу глибше зрозуміти, як він функціонує та яку роль відіграє у загальному контексті.